Доброго дня вам, доброго вечора. Ну що, сьогодні понеділок. Ось зібралась я на роботу. Погода у нас, гляньте, яка. Ну, таке, ночі, цілу ніч йшов, е, ніч йшов дощ. Зараз таке мокро, якось сиро. Ну, не дуже гарна погода, можу сказати. Але тепліше, снігу немає. Я вже зібралась на роботу, жду. Мене сьогодні повинні підвезти, тому я шалено щаслива, що мені не прийдеться шльопати пішки. Так, і зранку хотіла ось це вам сказати, що, знаєте, я коли вчора прочитала про те, що в нас в Сумах був такий два прильоти, страшнючі два прильоти, коли загинуло на, на даний момент більше тридцяти людей, дітки загинули. Так що я хотіла сказати? Я хотіла сказати про те, що оці всі масові зборища, воно... Good morning! Воно, звісно, можливо і весело, і потрібно комусь. Але, знаєте, коли такий результат, ну, якось так. Як ви думаєте, ось в таких прифронтових е, містах, ось такі, е, коли така кількість людей збирається, це ж дуже небезпечно. Тому що, знаєте, я бачу, що і в Запоріжжі, ну, заходи в школах проходять, збирають всіх дітей. Ось, а і ще хотіла сказати, що у нас в Запоріжжі якась тенденція така, будують вже, по-моєму, десять шкіл побудували підземних. Шкіл побудували, а в мене виникає питання, ну, війна ж не буде вічна, а як будуть використовуватися потім ці школи? І чи безпечні вони? Навіть на даний момент. Тому що, ну, я працювала теж в школі в Запоріжжі і бачу, що в школу вийшли діти, заходи проходять, в мене приходить, я в групі в них, і в мене завжди приходять їхні якісь заходи, які відбуваються там і все таке. І я думаю, як же це небезпечно. Ось так от прилетить і буде скільки-скільки життів.
Ось такі роздуми, роздуми зранку. Вчора зовсім е, настрій в мене був поганий, тому що, ну, я коли побачила е, таку кількість людей, яка загинула, і розумію, що це може бути е, любе місто, і Запоріжжя, і, я не знаю, ну, різні міста можуть бути таке, таке статися. І в Запоріжжі таке вже ставалося. І це може статися з моїми друзями, з моїм чоловіком. І це дуже засмучує, і це лякає. Це дійсно, це виснажує, це лякає. Навіть хоча я знаходжуся в безпечному місті, мені нічого тут не загрожує. Ну, я, з неба <laughs> нічого не падає, скажімо так, ми всі в відносній безпеці. Ось так, вітання в Запоріжжя з сумом те, що відбулося. Напишіть, з яких ви міст мене дивитесь, і напишіть, як вам відгук... відгукуються ці масові якісь заходи, які відбуваються. Мені завжди здається, що це дуже небезпечно. А як вам? Напишіть. Bye-bye, з вами була Світлана. Я пішла на роботу, а вам дивитись відео. І сподіваюсь, буде гарна погода. І вже позаписую щось цікавенько, можливо, просто пройдуся тут, хто зі мною недавно, подивиться місцевість, подивиться, як люди живуть, подивиться, як відбувається в реальній Канаді. Ось сьогодні. Сьогодні я вам зняла відео, ось така в нас погода. Зараз я доїду до роботи і загружу відео і відправлю. Bye-bye, з вами була Світлана.